Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо говорити про подібні трикутники. Власне, нам потрібен довільний трикутник. Беремо його, копіюємо, додаємо на екран ще раз. І ми можемо ці два трикутники накласти один на один. І вони будуть повністю співпадати. Ми можемо взяти і змінити розміри. Тобто зробити меншим цей трикутник, зробити його в кілька разів більшим. Не так важливо. Ці два трикутники будуть подібними. Що собою являють ці два подібних трикутники? Це якраз те, з чим ми будемо працювати сьогодні. Як бачите, можна їх накласти таким чином, і ми могтимемо говорити, що у нас утворюються дві паралельні прямі. Ви їх чітко бачите зараз на рисункові. Про це ми поговоримо дещо пізніше і більш детальніше. Зараз же давайте назвемо наші трикутники. Якби наші трикутники були б рівними, ми б між ними поставили знак дорівнює, але ж вони не рівні, вони подібні. І для цього є теж свій знак, свій символ, символ подібності. Він схожий на символ нескінченності, єдине, що тут ось ці речі не з'єднані між собою. Бо в знакові нескінченності вони були б з'єднані. Була б така ніби як вісімка. Ми ж маємо символ подібності. А отже, символ виглядає саме так. Що для нас це дає? Наприклад, що кут А дорівнює кутові А один. Аналогічно кут Б дорівнює би кутові Б один, кут С дорівнює би кутові С один і так далі. У подібних трикутників відповідні кути рівні. І це уже дозволяє нам з вами багато про що говорити про ці трикутники. По суті, це свого роду історія, ніби ви взяли, сфотографували трикутник на мобільний телефон, а потім зайшли в галерею, пробуєте його збільшити або зменшити. Кути не зміняться, зміняться довжини сторін. Проте вони будуть пропорційні певним числам. Тобто, якщо одна із сторін буде в два рази більша, наприклад, ось дана сторона буде х, а сторона А один Б один буде в два рази більша, буде два ікс, то ми могтимемо говорити, що якщо сторона B C буде y, то сторона B один C один буде два ігрек, теж в два рази більше. І якщо ми візьмемо периметр трикутника А Б С і периметр трикутника А один Б один С один, то ми могтимемо говорити, що ці периметри теж будуть дещо залежати між собою. Ми бачимо, що трикутник А один Б один С один він буде в два рази більшим, а отже і його периметр буде в два рази більшим, ніж периметр трикутника А Б С. Тобто ось ці речі нам з вами будуть потрібні і, власне, доступні після даного уроку. Проте перед тим, як перейти до виконання завдань, давайте розглянемо ще одну таку цікаву властивість. Якщо ми проведемо пряму, яка буде паралельна одній із сторін трикутника, то ця Власне, пряма має відтинати від цього трикутника ще один трикутничок, подібний даному. Власне, ви зараз бачите, як я його будую, це жовтий трикутник. Якщо ми його зараз виділимо, дещо перемістимо в сторону або збільшимо, то у нас має вийти трикутник, який буде дорівнювати тому, що в нас був, що ми зараз з вами бачимо. Тобто правило, яким ми можемо скористуватися, про те, що пряма, яка паралельна одній з сторін трикутника, відтинає від нього подібний трикутник до даного, лишається правильним, і ми будемо розглядати різні варіанти. Проте зараз для зручності ми будемо ці два трикутники ось так роз'єднувати, писати дещо окремо. Ми можемо говорити, що трикутники ка ел ем та трикутники ка один ел один і ем один будуть між собою подібними. Розглянемо одну з найтиповіших задач на подібні трикутники. Ми знаємо, що трикутники подібні. Ми знаємо, що відрізок ка ел дорівнює п'ять сантиметрів, відрізок ка один ел один чотири сантиметри. Також ми маємо довжину відрізка ел ем, він буде шість сантиметрів. Нас просять знайти ел один ем один. При розв'язанні задач на подібні трикутники нам потрібно щонайменше добитися того, щоб відповідні сторони, хоча б один комплект у нас був для двох трикутників. Тобто в одному трикутнику це п'ять сантиметрів, в іншому це чотири. І вони відповідають один одному. Саме вони задають те відношення, в скільки разів один з трикутників більший за інший або менший. Якщо цього не буде, ми задачу розв'язати не зможемо. Далі що нам потрібно буде робити? Власне, за означенням подібних трикутників ми знаємо, що в них відповідні сторони пропорційні, і цей коефіцієнт пропорційності буде зберігатися. Тобто, якщо ми відрізок ка ел поділимо на ка один ел один, то це буде так же само, як візьмемо відрізок ел ем і поділимо на ел один ем один. Аналогічно ми могли б написати, що це буде так же само, як ка ем поділити на ка один ем один. Із даної пропорції можна брати два будь-яких дроби і прирівнювати між собою. Зайвий зазвичай прибирається і не пишеться. Давайте ж підставимо. ка ел у нас дорівнює п'ять, ка один ел один чотири, ка ел ем у нас шість, а ел один ем один давайте позначимо цього разу за х. Так буде щонайменше зручніше. Що потрібно зробити? Нам потрібно п'ять помножити на х, множити навхрест. І матимемо п'ять ікс. Далі матимемо чотири помножити на шість. Можна так і писати чотири помножити на шість, якщо у вас є перспективи потім щось скоротити, або ж перемножити і одержати зразу двадцять чотири. Щоб знайти х, вам потрібно буде двадцять чотири поділити на п'ять.
Після виконання обрахунків ви знайдете х, необхідну сторону. В моєму випадку я двадцять чотири та п'ять помножу на два, матиму сорок вісім, яке ділиться на десять. При діленні сорок вісім на десять матиму чотири цілих вісім десятих. Правильність обрахунків можете перевірити будь-яким зручним для вас способом. Все. Можна говорити, що довжина відрізка ел один ем один буде дорівнювати чотири цілих вісім десятих і та сама одиниця вимірювання сантиметрів. Писати дано, знайти пояснення до цієї задачі я не буду, вона досить проста, і наше основне завдання не розписати її, а зрозуміти, що відбулося. Зараз ми зробимо певного роду магію. Адже ми можемо наш трикутник розвертати в просторі. Так, ви, мабуть, помітили, що в мене не всі речі перевертаються так же само, як би хотілося, і мені потрібно буде проробляти дану річ з трикутником от якось таким способом. Повторювати все це. Проте, навіть якщо ми провернемо, найкоротша сторона все-таки буде відповідати найкоротшій стороні. А отже, ось цих чотири сантиметри в нас лишаться в цьому місці. Найдовша сторона, власне, перейде в найдовшу і так далі. Зараз я розмістю правильно назви даного трикутника. І ось в даному місці позначу той х, який був. Тобто, як бачите, цього разу ми не можемо легко так говорити, що от лівій стороні трикутника буде відповідати ліва сторона в правому трикутнику. Да? Тобто, от якось так. Їх можна провертати. І тоді дуже важливо орієнтуватися саме по назвах наших трикутників. Тобто говорити, що стороні ка ел відповідає сторона ка один ел один. І от це можна використовувати ось тут. Тобто свого роду орієнтуватися по приборах. Наприклад, нам є ще сторона ем один ел один або ел один ем один і ел ем. У стороні ел ем буде відповідати сторона ел один ем один. І де б вона не була розміщена, ми її теж можемо використати. Тобто ось ці речі ми будемо використовувати, це наша зона стабільності, це той момент, який можна використати для того, щоб записати другий дріб. Таким чином, ми можемо записати два дроби, які будуть відрізки ділитись друг на друга, і тоді вже просто підставляти замість них числа. Тобто, в даній темі реально важливо записувати трикутники правильно, їхні назви писати правильно і правильно розміщувати на рисункові відповідні довжини відрізків. Адже один з рисунків можна провернути, і це буде додавати певної складності в розв'язанні тих чи інших завдань. Допустимо, наші сторони відносяться як два до трьох до чотирьох. Тобто найдовша сторона буде чотири, найкоротша буде два.
Ми з вами вияснили, що сторона А С буде найдовша, тобто вона буде чотири ікс, а Б найкоротша, вона буде два ікс, і сторона Б С, власне, їй нічого не лишається, як бути три ікс. От якось так. Для попереднього варіанта записів в одному із трикутників ми проставимо одинички. Задача, з якою ми будемо працювати, звучить так, що сторони трикутника відносяться як два до трьох до чотирьох. Знайдіть невідомі сторони подібного йому трикутнику у випадках якщо, а далі є певні нюанси. Наприклад, більша сторона дорівнює дванадцять сантиметрів. Тобто ми можемо говорити про те, що найбільша сторона у нас тут була А С, відповідно, А один С один буде для другого трикутника, і вона дванадцять сантиметрів. А нам потрібно познаходити невідомі сторони, тобто С один Б один та А один Б один. Стороні А С відповідає сторона А один С один. Тобто ми бачимо, що в нас є чотири ікс і є дванадцять. Нам потрібно знайти х. дванадцять ділимо на чотири буде три. Отже, щоб знайти найменшу сторону А один Б один, яка відповідає двом іксам, можна треба тут написати два ікса, треба буде це число три помножити на два. два на три буде шість. То ми з вами одержимо, що тут буде шість сантиметрів. Відповідно, три ікс множимо три на три буде дев'ять сантиметрів. Таким чином ми знаходимо необхідні сторони. Бувають інші варіанти. Наприклад, сказано, що менша сторона на всього два сантиметри менша від середньої. Середня у нас три ікса, найменша у нас два ікса, і якщо ми віднімемо, вийде два сантиметри. Розв'язуємо наше рівняння, від трьох іксів віднімаємо два ікса, маємо просто х, і це буде двійка. Тобто х у нас двійка, а сторони у нас такі два ікс, три ікс та чотири ікс. Можна на рисунку і не наносити. Головне помножити це число х два на два, на три і на чотири, і ми знайдемо необхідні сторони. Буває інколи так, що говорять, що периметр такого трикутника дорівнює, наприклад, п'ятнадцять. Отже, у нас буде рівняння два ікс плюс три ікс плюс чотири ікс дорівнює даному числу. І ми його розв'яжемо. Пробуйте, старайтесь. У вас все обов'язково вдасться і до зустрічі наступного разу.